Він ховався у єдиній кімнаті без вікон, поки на вулиці бахкало, а прилітало часто. Семирічного Ромчика разом із братом, сестрою та матір'ю евакуювали з прифронтового села Новоселівка Перша на Донеччині, від якої до фронту менше десяти кілометрів. Та поїхати в евакуацію без усіх своїх пухнастих друзів першокласник Рома не зміг. Тож команда «Білих янголів» вивезла родину та ще й ціле сімейство кошенят та цуциків. Як усе пройшло, дивіться.
Першокласника Ромчика поліцейські швидко вдягають у міні-шолом та бронежилет.
Не давит, все.
Паралельно ж родина хлопчика швидко збирає речі в евакуацію. Треба оперативно, бо ж може бахкать, каже Рома. До лінії фронту звідси менше десяти кілометрів.
Иногда бывает обстрел и гром.
Малий починає перераховувати своїх друзів, щоб нікого ненароком не забути.
Айка, Бонька и Оскар. Маска! Зайчка ты моя!
Как этого зовут?
Розочка, девочка.
Розочка?
А тут котятки. Вони теж їдуть на евакуацію.
Разом із Ромчиком та його пухнастими друзями білі янголи евакуюють ще його сестру, брата та їхню маму. А поки за вікном броньованого буса одна понищена хата їхнього села змінюється на таку ж іншу, старший брат Ромчика розповідає, як їм тут жилось.
Стреляют каждый день, прилеты непонятно куда приходят. Но бывает, что даже к нам очень близко прилетают. Возле нас. Что дом ходуном ходит.
Є що згадати і поліцейським, які бувають не лише у Новоселівці першій, а їздять по всій території Очеретинської громади.
Реактивні системи залпового вогню постійно прилітають по селищам, артилерія. І по останній час це керовані авіабомби також прилітають.
На щастя, дорога до більш віддаленого від фронту місця минає успішно.
Приїхали. Так, а у дяді Гени що для Роми є?
Подарки есть.
Глянь, шапка какая, Человек-паук. О, гля, какой красивый.
А ну покажись. Как тебе шапка?
Нормально.
А еще есть рукавицы там.
Попри оголошену обов'язкову евакуацію дітей з прифронтових населених пунктів, ще чимало неповнолітніх лишаються у небезпеці. Тому поліцейські вкотре наголошують, що лише евакуація може врятувати життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.